Запчастинка на місці, техніка в роботі. Поламався в нас кардан, ну так буває, хрестовинка вже ресурс свій випрацювала, то через то довелося. Так що надаємо людині послуги, калимчик, бризкаємо по шістсот на власній солярці, на власній воді. Ціна, я думаю, оптимальна, тому що у нас зарплатний фонд сто п'ятдесят гривень за гектар, плюс тому, хто заправляє, половина. Тобто двісті двадцять п'ять гривень це у нас лише зарплатний фонд. Тому, друзі, от така от мотивація, така робота. сто вісімдесят літрів виливає. Чітко. Пішов.